Події, події, події. В Google Analytics 4 все побудовано довкола подій. Візит на сайт, перегляд сторінки, покупка це все подія, і це насправді дуже зручно. Як ви вже здогадалися, в цьому відео ми поговоримо про події в Google Analytics 4. Поїхали. З допомогою подій можна відстежувати взаємодію користувачів з сайтом та аналізувати їхню поведінку, які сторінки переглядають, на які посилання клікають, які файли завантажують, які товари купують. Також допомога. Події можна аналізувати роботу системи, зокрема, виявляти збої в роботі сайтів в цілому або окремих його процесів. Події в Google Analytics 4 розділяють на такі, що реєструються автоматично на рекомендовані події та спеціальні, або їх ще називають користувацькі події. Розглянемо детальніше. Автоматично реєстровані події це такі події, які реєструються в аналітиці одразу після того, як ви встановите Google Analytics в себе на вебсайті. Дані стають одразу доступними у звітах. Жодних додаткових кодів встановлювати не потрібно. До автоматично реєстрованих подій належать Page PageView спрацьовує, коли завантажується сторінка. Scroll спрацьовує тоді, коли користувач пролистує по вертикалі 90% сторінки. Клік спрацьовує не при будь-яких кліках. На вебсайті, а тільки при таких, коли відбувається перехід за межі сайту, тобто коли посилання веде на інший домен. View Search Result спрацьовує тоді, коли користувач здійснює пошук на вашому вебсайті. Video Start – це подія, яка спрацьовує тоді, коли є вбудоване відео з YouTube на ваш сайт і воно починає відтворюватися. Video Progress спрацьовує тоді, коли відтворено 10, 25, 50 та 75% від. Від тривалості відео. Відеокомпліт спрацьовує тоді, коли відтворення відео завершено. Подія файл download спрацьовує тоді, коли користувач завантажує файл на вашому вебсайті. Таким файлом може бути документ, текстовий файл, презентація, відео, аудіофайл, архів або виконуваний файл розширення .exe. Подія form старт спрацьовує тоді, коли відбувається перша взаємодія з формою. Наприклад, користувач відкрив форму для того, щоб ввести свої дані. Подія Form Submit працює тоді, коли форма вже надіслана. Більше інформації про автоматично реєстровані події ви зможете знайти за посиланням, яке я залишу в описі до цього відео. Тепер розглянемо рекомендовані події. Це такі події, для яких вже всередині в системі Google Analytics 4 є зарезервовані назви цих подій та їх параметрів. Проте для того, щоб передавати дані з сайту в ці події, потрібно дописувати фрагменти коду на сайті. Автоматично ці дані не передаються. Для онлайн торгівлі найпопулярніші події, які відносяться до рекомендованих, це View Item. спрацьовує, коли користувач переглядає карточку товару. Add to Cart – спрацьовує тоді, коли користувач додає товар в корзину. Begin Checkout – спрацьовує тоді, коли користувач знаходиться на сторінці оформлення замовлення, де він може ввести контактні дані та вибрати спосіб оплати та доставки. Purchase. подія, яка спрацьовує тоді, коли користувач здійснює покупку і знаходиться на сторінці оплати. Варто зазначити, що якщо ваш інтернет-магазин зроблений на платформі ProM, Phoroшоp, Shopify чи Shopexpress, то рекомендовані події. Для електронної комерції передаються в аналітику також по замовчуванню. Ці платформи постаралися для цього. Якщо ж у вас самописне рішення або ви використовуєте для свого магазину платформи OpenCard чи WordPress, то для того, щоб передавати дані по цих подіях в Google Analytics 4, необхідно писати технічне завдання для програмістів, встановлювати спеціальні фрагменти кодів на сайті або використовувати спеціалізовані модулі. З допомогою подій можна відстежувати Взаємодію користувачів з сайтом та аналізувати їхню поведінку. До речі, якщо вам цікаво, як написати технічне завдання для програміста, щоб відслідковувати рекомендовані події в себе на сайті, то напишіть плюсик в коментарях під цим відео. Якщо збереться хоча б 20 плюсиків від різних осіб, то запишу для вас відео. Крім рекомендованих подій для онлайн торгівлі, в Google Аналітиці виділяють також рекомендовані події для всіх решта галузей, а також окремо відділяють рекомендовані події для. Їх. До рекомендованих подій для всіх граш та галузей відносяться такі події, наприклад, як логін, коли користувач логіниться на вашому вебсайті і входить в свій особистий кабінет. Ще коли користувач ділиться контентом з вашого вебсайту, Sign up, коли користувач створює обліковий запис на вашому вебсайті. А ось декілька прикладів рекомендованих подій для ігор. Наприклад, це Level Start, коли користувач починає проходити новий рівень в грі, Level End, коли користувач закінчує проходити рівень. Гри. Level Up, коли користувач переходить на новий рівень гри. Unlock Achievement, коли користувач здобуває певне досягнення. Повний список рекомендованих подій для Google Analytics 4. Ви також можете знайти за посиланням в описі до цього відео. Спеціальні або користувацькі події це такі події, які ви створюєте і передаєте в аналітику самостійно. Така потреба виникає тоді, коли для аналізу поведінки користувачів чи аналізу системи не вистачає тих подій, які ми розглянули перед тим, тобто автоматично реєстрованих чи рекомендованих подій. Користувацькі події, які ми найчастіше налаштовуємо, це клік по номеру телефону, проходження. Опитування, візит на сторінку подяки та інше. будь яку з перерахованих вище подій можна позначити як ключовою подією. Ключова подія це саме та подія, яку робить користувач на сайті, і яка важлива саме для вашої компанії. Ключових подій може бути декілька, і вони можуть бути різними в залежності від специфіки бізнесу. Наприклад, для електронної комерції ключовими подіями може бути кубка, завантаження файлу, прайсу чи дзвінок в компанію. Для послуг це може бути теж дзвінок в компанію. або Заповнення форми. Для медіаресурсу це може бути, наприклад, перегляд 5 і більше новинних сторінок на сайті, і або проведення на сайту більше, ніж 5 хвилин. Щоб позначити подію ключовою, потрібно в аналітиці перейти в адміністратор, знайти розділ події. Зі списку подій вибрати саме ті події, які важливі тільки для вашої компанії, і переключити повзунок в активну позицію. Нагадую, що ключових подій може бути декілька. Ті події, які ви позначили як основні, з'являться в розділі Основні події. Хочу зазначити, що основні події і ключові події це те саме просто слова-синоніми. Також майте на увазі, що подія «Purchase» по замовчуванню включена як основна подія, і вимкнути її неможливо. Після того, як ви позначили ключові події, ви зможете в звітах бачити аналітику по них. Зокрема, якщо зайти у звіт джерела трафіку, залучення трафіку, буде колонка Основні події, в якій можна вибрати ті основні події, які ви позначили важливими для своєї компанії. На основі ключових подій можна передавати конверсії в рекламний кабінет Google Ads, а також створювати аудиторії для ремаркетингу. Але про це вже поговоримо в наступних відео.